І всім привіт, друзі! Ви на каналі Look and Draw, у нас продовження кулінарії, друзі. Два попередніх ролика про кулінарію буде ссылка в описі, а сьогодні буде незвичайна кулінарія. Ну, будемо робити таку французьку кулінарію. У France французи дуже люблять крепа. Що таке крепа? Це є блінчики, налисники. Налисники. Друзі, сьогодні будемо робити налисники, друзі. Я, я вам розкажу простий і дешевий рецепт, як приготувати смачні блінчики. Слухайте мій рецепт, і дуже получаться смачні блінчики і якраз тоненькі. Тоненькі налисники. Тому слухайте, два стакана молока, одне яйце, один стакан борошна, але можна, якщо не хватить, то ви можете ще додати ложкою, і один стакан гарячого кипятка, кипяченої води. А ще нам знадобиться з інструментів сито, щоб просіяти борошно, і вінчик, щоб це все переболтати, перемішати. Тому приступаємо до нашого смачного рецепту, і особливо простого, і не дешевого. Погнали! Для початку, друзі, нам потрібно розбити одне яйце. Ми вже додали стакан молока, розбили яйце і зараз будемо додавати другий стакан молока. Перемішуємо і додаємо другий стакан молока. Перемішуємо. Дрібку солі не забуваємо. Та знов перемішуємо. Всі інгредієнти в нас французькі. Французьке молока, французьке борошно, французькі яйця, але ви можете використати, звичайно, що звичайні продукти українські. Так, перемішуємо це все. Два стакани молока і яйце. І додати будемо зараз борошно. Так, тепер давайте приберемо вінчик. Друзі, тепер перемішуємо. І так потрохи знову додаємо борошно. Муки.
Ось так додаємо потрошки муки і перемішуємо, весь стакан висипаємо. Ну, якщо ще недостатньо, ви можете собі подивитися, якщо ще недостатньо, можете ще чуть-чуть додати. Ось так ми перемішуємо це все. Консистенція у нас вийшло тісто. І тепер треба, щоб воно двадцять-п'ятнадцять хвилин відпочило. А потім ми додаємо приблизно двісті п'ятдесят грам такого кип'ятка в такому, ось такий стакан, і додаємо в нього кип'яток. І заливаємо то все. І знову трохи перемішуємо. Ну, зараз залишимо на двадцять-п'ятнадцять хвилин відпочити це тісто. І повернемося пізніше. Все, друзі, повернемося пізніше. п'ятнадцять-двадцять хвилин у нас вже пройшло. Тепер додаємо кип'яток. Розігріваємо пательню, наливаємо олії, каплю. І ось так робимо.
Хочу вам ще сказати, що я додав ще три ложки муки, ось таке у нас тісто вийшло. Ну не тісто, а ось таке ж. Бачите, воно рідке, воно не є густе, ось таке має получитися. Якщо у вас вже густе, то це неправильно. Ось таке, подивіться. Щоб накидувати сюди в пательню е, нашу смесь, е, нам потрібно варежку, кохлю. І ще, щоб перевертати блінчики, лопатку. Обов'язково має бути сковорода дуже розігріта. Зараз будемо вже наливати. Наша пательня розігрілася, тепер робимо. Тепер печеться. Майстер-клас від Look and Draw, як треба пекти блінчики.
Такі в нас блінчики круті. Що будемо ми ще більше зробимо. Побачимося вже пізніше, як ми зробимо всі блінчики. Ось, друзі, такі ми налисники зробили, такі блінчики. Я ось я тут приготував. Це з, тут во, з нутеллою, а друге шоколадною пастою, а друге з сиром. Ось наш сир. Сиром. Тому зараз будемо їсти, аперитив такий будемо робити. Гути. Французи в четвертій годині не ранку, а вечора їдять такі, роблять гуте, такий невеличкий. Якийсь напиток з, наприклад, якийсь сок з вкусняшкою якоюсь, печеньком, наприклад. У нас е, капучино з блінчиками. Подивіться, які вони м'ягенькі, тоненькі, смачні. З них навіть, я знаю, одну штуку можна зробити, такі як міні-піцу, таку, додати кетчуп на блінчики, сосиску одну, потім вершки, е, то все загорнути і вийде дуже смачно. Ну, якщо ви захочете ще, щоб я таке зробив, ставте лайки і підписуйтеся. І чекайте нових відео. А я зараз буду пити своє какао, капучино і з блінчиками. Бон апетит мені.
Капучино асасіно.
Друзі, я йду пити капучино з блінчиками. Гарно мені апетит. Ням-ням-ням.